Не питайте мене, що я бачив щодня на війні. Я мовчатиму довго, так мов би нічого й не бачив. Тільки загиблі друзі турбують мене у вісні, та ніяк не залишать, я злий, я за ними не плачу. Краще в мене спитай, скільки бачив від Господа див, ніж про обстріли градів, розруху і підірвані танки. Я за ціле життя стільки заходів не проводив, а скільки я тут зустрів дивовижних рожевих світанків. Знаєте, як багато зірок на Донбасі? Я більше не хочу роздивлятися небо прошите. Якщо я бачу зірку, злітаючи за небокрай, тільки й хочу, що вуха руками закрити. Я кидаю ножа, я стріляю, що твій Робін Гуд, я люблю батьківщину, дітей своїх, батька і мати. Та боронь мене, Боже, зустріти ворожих паскуд. Я втомився, мій Боже. Я більше не хочу вбивати. Захисти їх від мене, від гніву мого за братів. Поверни тій матусі здорового сина. Я благаю, мій Боже, я крові його не хотів. Та чого не зробиш за волю і за Україну.